Ой, дівчатки, про Пуйла та я і не подумала. Ну, я просто знаю і вже не один раз вам казала про те, що восени двадцять другого року його енергії в те, що відбувається взагалі в Ерефії, в Україні, у світі, його енергії нема. Потім я вам розповідала те, що я бачила очима однієї жінки, яка знаходиться біля нього, е- і його стан. Фу, я таких станів ніколи не переживала. Е, І ще його дата, скоріш за все, змінена дата народження. Він помішаний на п'ятірках і семірках, і у нього в даті є і семі, сімірка, і п'ятірка, і в совокупності дає іще одну п'ятірку, і загальна сімір, сімка. От, тому навіть не знаю, як запитувати, якщо чесно. Ну, давайте ось так, спробуємо из вас. Путин Владимир. Владимир Путин, тот, кого поставили президентом России после Ельцина. Написана дата рождения ноль седьмое десятое тысяча девятьсот пятьдесят второй. ноль седьмое десятое тысяча девятьсот пятьдесят второй. Дата, скорее всего, изменена. Но вот тот Владимир Путин, Владимир Путин, которого поставили президентом Российской Федерации после Ельцина. По этой дате, которая написана, он король бубновый. Покажите, пожалуйста. Владимир Путин, президент Эрефии. Бубновый король. Там, где выйдет бубновый король, там и ответ про Владимира Путина. Там, где выйдет бубновый король, там и ответ про Владимира Путина. Владимир Путин, президент Российской Федерации. Президент Российской Федерации. Там, где выйдет бубновый король, там и ответ про Владимира Путина, президента. Ой. Девочки, бубновый король.
Я цим відео все-таки поділюся, мабуть, і в Ютубі. А для тих, хто е, не в моєму телеграм-каналі, ті, ті, хто не знає, то я скажу, да, піковий туз показує мертву людину, червовий туз живу, бубновий туз те, що е, чекати е, новостей, звісток, крістовий король це або полон в прямому сенсі, або полон е, в полоні своєї свідомості, стан такий, або в полоні хвороби. Подивіться попереднє відео в Ютубі, ви там побачите більше. А ось дівчата в мене спросили за Путіна, і ну, я вирішила саме для них зробити для телеграм-каналу це відео, але вирішила виставити його і в Ютубі. Ось вам король бубновий, який випав на те, що він мертвий.